Якби Біблію переписували, то в цих церквах були б свої Біблії. Це якраз і доводить, що кожна з 66 книг Біблії збереглася в точності, але змінилися церкви, і це дуже важливо. Ісус Христос прийшов і створив церкву, Він обрав учнів, апостолів, на основі яких з'явилася перша церква, і апостоли почали поширювати Євангеліє. Проходить близько 70 років і з'являється книга об'явлення, в якій сам Бог дає послання до семи церков того часу. Зверніть увагу, від Різдва Христового минуло близько 100 років, від початку церкви не минуло і 70 років. І що каже Ісус? Він викриває майже кожну церкву. Ви відступили від Слова Божого: ти носиш ім'я, наче ти живий, але ти мертвий, і так далі. Скажіть, Якщо така церква існує дотепер, який від неї толк? Якщо Ісус уже сказав дві тисячі років тому, ви мертві? Далі у трьохсотих роках Римська імперія приймає християнство. У цей час у церкві з'являється такий авторитет, як імператор Костянтин, який з часом почав брати активну участь у діяльності церкви, засідав з найшляхетнішими людьми в церкві. З цього моменту в церквах починають з'являтися релігійні обряди, ритуали, шанування образів, різні вчення.